Слава Богу! До цього місця допоміг нам Господь. Амінь. Хочеться поговорити трішки на одну таку тему, дуже важливу. Я почну з другої книги Царів, 17 розділу. В деяких перекладах це четверта книга Царів. Це було за останнього царя Ізраїлю Йосії, коли за ідолопоклонство, про яке я хотів би поговорити, ізраїльський народ був відведений в Асирію. І ось, коли ізраїльський народ був відведений в Асирію, туди на місце Самарії асирійський цар привів, інші племена заселив. Але так як ті переселенці, вони не боялися Бога і не шанували його, то Бог почав насилати левів, які цих переселенців шматували. Тож асирійському цареві повідомили, говорячи: люди, яких ти поневолив, поселивши їх у самарійських містах, не знають, як вшановувати Бога того краю. Тому він наслав на них левів, які їх убивають, оскільки вони не знають законів Бога того краю. Тобто я, знаєте, так дивуюся, наскільки люди, які не знають Бога, вони зуміли діагностувати цю проблему, чітко кажучи за те, що ці люди не знають Бога, не шанують, їх шматують леви. І ось асирійський цар каже, щоб привели туди священика, і цей священик навчив їх шанувати Бога. Отже, один із священиків, якого виселили з Самарії, вернувся і замешкав у Бетелі, навчаючи їх, як мають боятися і вшановувати Бога. Проте кожен з тих народів робив собі і власних богів та ставив їх у капищах на узвищах, які набудували колишні самарійці, кожен народ у тих містах, у яких вони замешкали. Так, переселенці з Вавилона зробили собі Сукот-Бенота, люди Кути створили Нергала, приходці з Хамата зробили Ашіму, авійці створили собі Нівхаза й Тартака, а сефарваїмці взагалі спалювали своїх дітей для Адрамелеха та Анамелеха, богів Сефарваїма. При цьому вони нібито мали страх і вшановували Господа, призначаючи з-поміж себе священиків на узвищах, які звершували для них у капищах та на узвищах певні обряди. Вшановуючи поверхнево Господа, вони разом з тим служили і своїм богам, за звичаями тих народів, звідки були примусово виселені. Самаряни й досі діють за своїми давніми звичаями. Насправді ж вони не бояться і не шанують Господа, не дослухаються до Його правил, не виконують Його постанов і не дотримуються Його закону та заповідей, які Господь заповів нащадкам Якова, котрого він назвав Ізраїлем. І от ви знаєте, роздумуючи на тему війни, от чому продовжується війна? Ми вже четвертий рік ми молимося, ми шукаємо відповідь.
Досліджуємо Писання, намагаємося просто знайти цю відповідь. І знаєте, такі от, ну я не стверджую, що це от 100% відповідь, але один гріх, за який майже весь Старий Завіт Господь судиться своїм народом – ідолопоклонство. Я зараз не хочу говорити, бо це дуже велика обширна тема про ідоли серця, знаєте, до яких ми серцем приліпились, от, наприклад, да, от, ну, всі знають. Я хочу говорити саме про те ідолопоклонство, яке ніс з собою ізраїльський народ, якому навчився від оточуючих народів, яке сьогодні нам дісталося в спадок від наших язичницьких предків. Коли от по телевізору крутяться постійно оці, знаєте, передбачення, оці мольфари постійно, от і наш народ, він часто маючи от християнське начало, називаючи себе християнами, от народ чомусь оце несе в собі, чомусь ще з цим живе, вважається, от знаєте, ніби це так нормально вірити в якихось передання бабок, дідів, вірити в це все і при тому називатися християном. І тут, знаєте, оця історія мені дуже запало, вшановуючи поверхнево Господа. От ми ж називаємо себе християнами, і скільки людей сьогодні називають себе християнами, ходять в церкву, але при тому вірять там, ходять до бабок, до шептух, вірять в те, що якісь там зглази, ще різні дурниці, вони в це вірять. Вони разом з тим служили і своїм богам. Тобто, ну, оця поверхневість така, знаєте, в служінні Господу, що як хочеться, знаєте, от розібрати, наскільки оце, ну, недобре в очах Божих. Тому що, я кажу, більшу частину Старого Завіту, напевно, Бог за це судиться. І скільки сьогодні, знаєте, от цього в нашій країні. Чому от взагалі, от я роздумував, чому ізраїльський народ от служив цим бованам? Чому, що змушувало от спалювати своїх дітей? Наскільки це страшно навіть уявити спалювати своїх дітей? А сефарваїмці взагалі спалювали своїх дітей. Тобто в Біблії це частіше називається проводили через вогонь, так знаєте, якби воно м'якче звучить. Але навіть Ізраїль запозичував в них спалювати своїх дітей. Я роздумував, що може змусити людину спалити свою дитину. Дитину, яку вона носила, яку вона народила, що може змусити? Припускаю, що це, знаєте, якісь от страхи. Страхи, тому що, ну, люди тоді вони боялися катастроф, вони боялися хвороб, вони боялися війни, вони боялися голоду. І оці всі страхи, ну і, звісно, нашептування оцих всяких нечистих духів, вони підштовхували людей до якихось таких речей. Знаєте, десь це трохи в сучасних реаліях, можливо, нагадує аборти, коли страх перед невизначеністю змушує маму вбивати дитину. І оцей страх, знаєте, страх, який рухав людьми, страх, який рухав Ізраїлем, страх, який рухав Навколишніми народами, язичництво. Скільки сьогодні наші християни, наші українці, вони от, рухаючись цим страхом, ідуть до всяких бабок, шептух, скільки вони вірять в всякі забобони, бояться зглазів. Здається, ну, як? Як можна читати уважно Біблію і не розуміти, яке це зло? Тим більше, я ж кажу, значну, значну частину Старого Завіту Бог за це судить свій народ. Як от важливо, знаєте, десь обходити себе, заглядати в своє серце, мотиви свого серця, розуміти, наскільки десь от моє серце, воно вірне Богу, чи от щось там є таке, знаєте, недобре в його очах. Ісаї 44 з 13 вірша. Столяр, натягнувши шнур, позначає крейдою обриси, обточує його різцем, заокруглює його циркулем, роблячи з нього гарну на вигляд подобу, аби потім поставити у домі капище. Перед тим зрубує собі кедри або бере кипарис чи дуб, дочекавшись, поки виросте найкраще посеред дерев лісу. Або він вибирає сосну, яку сам посадив і яка завдяки дощам виросла, аби послужити людям для опалювання, гріється або пече хліб. З цього ж матеріалу він витесує Бога і поклоняється йому. Робить ідола й стає перед ним навколішки. Частину дерева він палить у вогні, щоб зігрітись, іншою пече м'ясо. Їсть печеню і насичується, а зігрівшись і наситившись, він каже: «Мені тепло і приємно дивитися на вогонь». З решти дерева він робить собі різьбленого ідола, щоб падати перед ним у поклоні до лілиць, стоячи навколішки молитись до нього, волаючи: «Спаси мене, бо ти є моїм Богом». Вони, ці люди, не знають, не усвідомлюють, адже їхні очі засліплені й не бачать, а їхні серця далекі від розуміння. Така людина ніяк не візьме до свого серця, в неї не вистачає ні знання, ні розуму, щоб собі сказати: частину дерева я спалив у вогні, і на жаріючому вугіллі напік хліба, насмажив м'яса і наївся, тож невже з решти дерева мають зробити гидоту і уклякати перед куском дерева? Але такий годується попелом, його обмануте серце повадить його манівцями, так що він не здатний спасти власну душу, аби опам'ятатись і сказати: хіба ж не омана в моїй правиці? Бог через пророка показує, дивіться, наскільки от безглузда це затія зрубати дерево, запалити вогонь, приготувати собі їсти, а з решти куска дерева зробити ідола і кланятись. Чому от сьогодні стільки багато оцей текст Старого Завіту, він зустрічається в нас, коли якісь побутові речі, вони для людей стають, на жаль, от якимось, знаєте, якоюсь надією. Не хочеться просто перераховувати, але Не вистачає ні розуму, ні знання, щоб собі сказати. Невже з решти дерева мають зробити гідоту і уклякати перед куском дерева? Як от сьогодні важливо Божому народу переглядати, переглядати, переглядати от своє життя, от оці думки, знаєте, серця, що, чому я поклоняюся? Чи десь кусок дерева не став для мене важливішим за Бога? Чи десь от моя надія не покладається на ті якісь побутові предмети, сіль, чи якісь ще там нитки, ще щось, якусь дурницю, неважливо. Чи сьогодні от щось воно не зайняло в моєму серці оцю, знаєте, місце, яке мав би зайняти Бог? Знаєте, здається, от, ну, про що кому ти говориш? Ну, ми Божа церква, ми царське священство. Що ти нам розповідаєш? Але Амос в 5 розділі пише, знаєте, це коли от Ізраїль, Божий народ, він виходить з пустелі, він виходить з Єгипту, 10 кар стаються, надзвичайних 10 кар, і Єгипет, який тримав в рабах Ізраїль, він випускає його зі сріблом і золотом. Чудо, чудо. Море розступається, чудо, чудо. Весь їхній шлях по пустелі – це шлях, де перед ними йде Бог. Стовпом вогняним і стовпом хмарним. Чудо, чудо. Вода з каменя, чудо, чудо. Ізраїльський народ, бачачи ці всі речі. І Амос пише в 5 розділі. Хіба ви, дому Ізраїлів, протягом 40 років в пустелі приносили мені жертви й хлібні дари? Ви ж носили Сакута, вашого ідола божка, так і Юна, ваше зоряне божество, яке ви собі зробили. І от здається, як так, народ Божий, бачачи Божу присутність, бачачи Божі чудеса, бачачи те, як Бог їх рятує сильною рукою, ці всі 40 років носить з собою цих ідолів. Брати, сестри, друзі, як важливо сьогодні нам, я знову повторюю, переглядати своє життя і позбуватися цього заклятого. Бо якщо навіть десь воно і є, то кров Ісуса, вона сильна очистити. Кров Ісуса, вона рятує від цього всього і прощає всякий гріх.